Ну що, друзі, настав той день, коли- коли я цей окремо счётчик і автоматику встановлю вже на хату. І побачимо, що з цього вийде. Будемо зр- зрівняємо ось цей счётчик, він себе гарно показав. І електронний трьохфазний счётчик, будемо бачити, хто з них бреше. Ну, це я перевіряв, більш-менш, не більш-менш, а прям дуже гарно показує. Я гадаю, цих вісімдесят ампер мені буде достатньо для хати. Якщо вам цікаво, як я під'єднав. Ось нагрузка на хату. Ось вход після двох автоматів, після счётчика. Значить, заходить питание сюди. Тут фаза нуль. І йде на автомат. Фаза на автомат нуль. Чому саме так підключив? Якщо в хаті буде якесь коротке замикання, одразу це піде не на оцей счётчик, а піде на, е, як він називає, на автомат. Автомат вже провірений. Я тут, коли встановлював тут лампу, був ненароком зацепив. І автомат реально сработав. Тобто нагрузку ставлю на автомат, а ввод ставлю на счётчик. Окремо в мене є ще два автомати, які будуть срабатувати. Один в щиту в гаражі, бо так як колись е, счётчик стояв в гаражі, а зараз перенесли його на вулицю. І другий непосредственно е, автомат на самому счётчику. Зараз під'єднаю все це, подивимося, що з цього вийде. Тут я можу кожен день хоч брати, онулю, ну, обновляти його, ставити на нулі і перевіряти за кожну ніч. Влажна погода, суха погода, і побачити, можливо, ще десь із-за влаги просіч... Просі... просочується електроенергія. Давайте підключу. Дивіться, я зараз счётчик включив, у мене питание сюди прийшло. У мене тут зараз сорок один кіловат. Я хочу його онулити. Утримую кнопку. Все. Зараз він онулить. Ось вверху, бачите, було тридцять там з чим-то, зараз нулі. Це внизу це вже скільки ти використовував взагалі. Тобто нижні кіловати ти не можеш онулити. А зараз вмикаю рубільник і маю цей ліхтарик загорітися. Пожалуйста, ліхтарик світиться. І зараз буде блимати, що йде нагрузка. І я зараз вже можу побачити, яка нагрузку употребляє дом. нуль тридцять п'ять ампер, шістдесят два вата зараз употребляє.
Карен, а ну, Карен, якщо мене чуєш, включи десь ще світ. Ось шістдесят герци, вісімдесят, я не знаю, що це, чесно. Ось вольтаж двісті тридцять три вольта. О, вже сорок ампер. сімдесят п'ять ватт вже хата употребляє. І тут ще є маячок, сто імпульсів, це один кіловат. Ще раз повторю, якщо зараз якесь замикання буде в хаті, то відразу виб'ють автомати. О, пішла нагрузка, бачили? Закриваємо. Показник счетчика нуль сорок дев'ять, нуль дев'яносто вісім і п'ять. У мене тут уже двісті тридцять шість ватт. І по нулям тут. Побачимо, наскільки буде різниця. І ще одне хочу сказати, в мене там є розетка, яка абсолютно не касається фази, яка йде до хати. В мене три фази. Я ту фазу віддільно підключив для сварки, для споттера. Так що, якщо окремо буду працювати з сваркою через ту розетку і споттером, цей лічильник рахувати не буде. Я буду бачити все, що бере хата. І тоді можу з, отак от сказати, о, якщо хата взяла, допустим, там за місяць триста кіловат, а на счетчику десь взялось п'ятсот кіловат, то значить двісті кіловат я намотав в гаражі іменно через ту розетку, бо всі остальні розетки, вони під'єднані до одної фази. Ось до цієї. Глянемо, що з цього вийде, друзі. Виглядає це ось так. Трошечки неплотно ця сторона, де счетчик. Бачите? Тому що вже впирається в счетчик. Ну, то таке, я нічого вже ісправляти не буду. Це не для когось, це для себе. Пізніше здеру це діло. Зараз зробимо експеримент. У мене ось такі лампи. Вони на них писати должно, по скільки вони ватт. По-моєму, сорок ватт. сорок ватт написано. Коротше, зараз я сина попросю, він включить ось десять ламп. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Карен, коли я крикну, включиш світ в гаражі. Ідемо, дивимося на счетчик. Зараз чотириста ватт має добавитись. Зараз, зараз, зараз. Вилазимо сюди. Включай! чотириста сорок вісім. Іди виключай. чотириста сорок вісім, чотириста сорок вісім, чотириста, п'ятсот, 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 п'ятсот сорок вісім. А коли виключив, сто вісімдесят.
п'ятсот сорок вісім мінус сто вісімдесят. триста шістдесят вісім ватт. Значить, вони не по сорок ватт, трошки менше. Але плюс-мінус, я думаю, що вони десь на тридцять шість тридцять сім ватт. Показує чітко. Тепер чекаю, коли тут буде, ось, тут вже у нас є один кіловат. Йду гляну на счетчик. Прям непреривно, йду гляну на счетчик. Ні, то сто ватт, то не сто кіловат. Іду гляну, там було, була п'ятерочка, зараз має бути шестерочка. Там взагалі було чотири з половиною, зараз має бути п'ять з половиною. То я вже так грубо написав. п'ять. Так воно і є. Вам не видно, бо тут мутне стекло. Все пока що чітко работает, ребят. Жду киловатт, снимлю ще раз. Ну що, ребят, на цих кадрах завершуємо це відео. Дивіться, дев'ятсот ватт. Давайте округлим, що вже тут кіловат. Бо мені треба їхати. Дивіться, було нуль дев'яносто вісім. Плюс дев'ятсот ватт буде у нас нуль дев'яносто вісім і чотири. А у нас було нуль дев'яносто вісім і п'ять. Йдемо на счетчик, дивимося. Нема фокуса. нуль дев'яносто дев'ять і чотири. Все сходиться. Буду бачити надалі, ребят. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра.